Вітаю! Ось і прийшла черга продовжити в'язання ниткою з другого мотка. Зараз я вам продемонструю, як я роблю цей перехід. Перший нюанс, який я вам рекомендую, це перехід з одного мотка нитки до другого робити ближче до переходу і початку рядка. Якщо, наприклад, ми оцей перехід будемо ззаді на панамці тримати зі сторони спини, це буде краще, ніж якщо це буде зі сторони чола. Значить так, я спорюю трошки, щоб в мене була трошки довша нитка. І беру нитку другого мотка. Отак десь лишаю. Прикладаю сюди і починаю в'язати. Так, щоб вона опинялася всередині. Зараз вам покажу. Бачите, вона отут вільно совається. Я зв'язала десь 4, ну, візьму 5-6 петель. Верніше, не петель, а стовпчиків без накиду. Прив'яжу ту нитку. Так. Тепер дивіться, що я роблю. Ця нитка, от, що завершується. Я беру нею, ще витягую. Це стара нитка. І це вже нова нитка. Беру от звідси нову нитку і протягую петлю. Оце вже нова нитка. Тоді я стару підтягую і кладу її сюди. І тепер буду її прив'язувати. Я вже в'яжу новою ниткою. Надіюсь, ви побачили. Я вам зараз покажу другим кольором, щоб вам було краще видно. Я спорю це. Оце друга нитка, другий моток. Як я це роблю? Так.
Цей метод не підходить, якщо ви в'яжете продовження другою ниткою, бачите, тому що він буде колір лишати. Але якщо ви в'яжете, продовжуєте в'язати ниткою того ж самого кольору, цей перехід, значить, так, берете і тепер, отут саме, вже петлю витягуєте другою ниткою. Так, а ту лишаєте і далі робите отак, бачите, та нитка. Десь 5 чи 6 стовпчиків без накиду. Це не весь процес ховання цієї нитки. Зараз я вам покажу. Так, от прив'язали, так, ту нитку опускаєте, щоб вона вам не заважала. Робите так. І в'яжете так до кінця ряду. Тепер ви в'яжете наступний ряд. Я покажу, як ви далі продовжите ховати ту нитку. От. Це ви в'яжете наступний ряд. Раз. Так. От. Ви прийшли до того місця, де в попередньому рядку ця нитка, ви її берете. Зараз. Оцю нитку наверх, робите стовпчик без накиду, забираєте, підводите сюди. І далі її отак пров'язуєте. От пров'язали. Не до того самого місця, бажано скорше. Тоді берете нитку, та, що завершилась, і кладете її от сюди. Так. Цю нитку виводите, щоб вона вам не заважала. А цю кладете. І вже починаєте брати, але цю. Бачите, що то за нитка? От вона. Ви тут чуть-чуть відтягніть її. Потім поясню для чого. Отак. І так ховаєте оту нитку.
Бачите? Підбираєте її сюди. І далі так продовжите. Ззаді у вас має дві нитки в одному. Ви оцю підтягуєте трошки, бачите? І цю жовту, бачите, як вона стоїть? Ви її трошки підтягуєте. Лишаються дві нитки. Поки що ви їх не обрізаєте. Ви зв'яжете панамку, виперете її, висушите, надасте потрібної форми і тільки тоді обріжете ті нитки. Тому що якщо ви її зараз обріжете, ви виперете панамку і вона буде кошлатитись. Плюс вона може вилізти, і воно вже у вас так не буде. Тому бажано відрізати тільки після того, як ви виперете панамку. Бачите? От такий вигляд буде. Але я буду в'язати такою самим кольором, тому я беру, продовжую в'язати жовтою ниткою другого мотка. Я надіюся, вам було зрозуміло, як я роблю. Якщо у вас є кращий спосіб і вам він більше подобається, в'яжіть так, як вам зручніше. Якщо ви ще не підписались, підпишіться на канал.